Ми стоїмо на етапі підготовки з організації відпочинку дітей, тому що ось уже на цій неділі останній дзвоник і потрібно думати, де діти будуть відпочивати. Президент дав доручення, щоб підготовили всі оздоровчі табори. І ми сьогодні відвідаємо в Обухівському районі такий табір Дніпро, яким чином він підготовився, тому що буквально через неділю вже будуть приймати першу сотню дітей. Я б хотів сказати, що сьогодні на Київщині ми приділяємо дуже велику увагу і буде приймати 23 оздоровчих табори, де діти будуть відпочивати. Згідно доручення президента, ми приділяємо велику увагу і талановитим дітям. Тому талановиті діти, як і в минулому році, і в цьому році будуть відпочивати і на острові Кріт в Греції, і в Артекі, і в інших таких місцях, для того, щоб вони могли спілкуватись з представниками молоді інших країн, і все те, що є нове, якраз, як кажуть, привозити в державу, в Україну і ділитися впечатленнями своїми сверстниками, і таким чином ми будемо розвивати нашу країну. Останні 2 роки ми ставимо собі за мету оздоровити біля 150 тисяч дітей і підготовлені прекрасні умови. Ми з вами поїдемо на слідчій неділі в Богуслав, де працює майже 7 місяців на рік цей табір відпочинку. Це Переяслав-Хмельницький, це в Білоцерковському районі, в Києво-Святошинському, Вишгородському. Практично в усіх районах у нас створені бази відпочинку, оздоровчі табори, і вони знаходяться безумовно в лісі, біля річки, де дійсно дитині можна організувати гарний відпочинок. Ми в цьому році будемо практикувати і відкривати скаутські лагеря. Ви знаєте, це відродження свого роду такого патріотизму. Це коли дитина своїми руками для себе все змонтовує, збудовує, готовить їжу, то готовить їжу. І я б сказав, що батьки дуже задоволені. І діти, коли виїжджають, вже приходить термін, що закінчується період відпочинку, вони не хочуть виїжджати. Їм це подобається, то їм подобається. В минулому році у нас таких два лагері працювали, і в цьому році якраз скаутський рух ми будемо підтримати і розвивати на Київщині.